Фонтан зі смарагдових снів. У місті, яке прокидалося тільки вночі, панувала тиша. Місяць висів високо в небі, освітлюючи порожні вулиці та дахи будинків. У самому центрі цього міста стояв старий фонтан. Його вода була не прозорою, а ніжно-зеленою, що переливалася і світилася. Цей фонтан називали фонтаном зі смарагдових снів. Щоночі краплі його води підіймалися вгору і перетворювалися на крихітних прозорих пташок. Ці пташки, легкі як повітря, літали крізь ніч, несучи яскраві та прекрасні сни дітям усього міста. Вони приносили сни про польоти на хмарах, про розмови з тваринами та про будівництво замків із цукерок. Але один маленький хлопчик на ім'я Зорян ніяк не міг заснути. Він крутився і вертівся в ліжку, а його сни завжди були сірими й сумними. Він бачив, як прозорі пташки пролітали повз його вікно, але вони ніколи не прилітали до нього. Він почувався дуже самотнім. Однієї ночі Зорян вирішив піти на прогулянку. Він тихо вислизнув із дому і пішов до центру міста. Він ішов і йшов, поки не побачив мерехтливе зелене світло. Це був фонтан зі смарагдових снів. Зорян обережно підійшов до фонтану. Йому було трохи страшно, але його бажання побачити добрий сон було сильнішим. Він занурив пальці в прохолодну зелену воду. Вона була ніжною, як тихий шепіт. Раптом вода почала кружляти, і маленькі сяючі двері з'явилися прямо посередині фонтану. Двері відчинилися, і з них повіяв теплий, солодкий аромат квітів і зоряного світла. Зорян відчув, як його щось ніжно тягне. Він ступив крізь двері й опинився в чарівному саду. Квіти в цьому саду співали, і їхні голоси були схожі на найсолодші мелодії. Дерева мали сяюче листя, яке світилося, як тисяча маленьких ліхтариків. Стежки були зроблені не із землі, а з зоряного пилу, який виблискував з кожним кроком. Зорян ішов садом, торкаючись сяючого листя та слухаючи спів квітів. Він почувався абсолютно щасливим і спокійним. Він побачив на стежці маленьке яскраве світло. Це був крихітний зелений кристал, що світився як смарагд. Це був подарунок від фонтану. Зорян обережно підняв його і тримав у руці. Він відчув, як тепла хвиля сонливості накрила його. Чарівний сад почав зникати, і двері у фонтані зачинилися за ним. Зорян опинився назад у своєму ліжку. Він був такий втомлений, що відразу заснув глибоким сном. Коли настав ранок, він прокинувся, почуваючись відпочилим і щасливим. Він відкрив свою руку, і там був він, маленький зелений кристал. І з того дня Зорян завжди бачив найчудовіші сни. Він знав, що фонтан зі смарагдових снів завжди був там, готовий поділитися своєю магією з кожним, хто потребував трохи світла у своєму сні.